Мы действительно не успеем понять, да, на сегодняшний момент ни модель чужого бизнеса, да, скажем так, не разобрать ее на простые составляющие, и тут бы в своем разобраться.
Я, видимо, как-то интуитивно я чувствовала, что что-то нужно изменить, что мне не хватает каких-то знаний.
Я інтуїтивно відчувала, що щось потрібно змінити, що мені не вистачає якихось знань, яких конкретно я не могла сказати.
Каких конкретно, ну, там сказать, там то, то, я не могла сказать.
Ольга працювала архітектором, а 4 роки тому вирішила почати власну справу та стати самостійним дизайнером інтер'єру. Розповідає, що знання, яких не вистачало для ведення бізнесу, змогла отримати на тренінгу для жінок у Центрі розвитку малого та середнього бізнесу, який є складовою Центру гендерної культури.
Тренінгова програма з розвитку бізнесу. У ній брали участь три хвилі учасниць, і у кожній хвилі були 30 годин тренінгових занять для там 15-20 учасниць. Це стратегічне планування, операційний менеджмент, маркетинг, просування в інтернеті і управління фінансовим зростанням у малому і середньому бізнесі.
Учасниця тренінгу Ольга розповідає, значну частину замовлень отримує через інтернет, тому заняття з просування у мережі навіть перевищили її очікування.
И вот только после этого занятия я поняла, что я ничего не знаю в этом, и в этом нужно разбираться.
І тільки після цього заняття я зрозуміла, що я нічого не знаю у цьому та потрібно розбиратися.
Заняття безкоштовні. Учасниць обирали за критеріями, каже Дар'я Нагаївська. У жінок має бути власний бізнес та досвід підприємницької діяльності.
Ми не запрошували до участі тих жінок, які займаються хендмейдом, наприклад. Ми підбирали бізнес, який потенційно може вийти на європейський ринок і буде там цікаво.
Валентина Денисенко – випускниця першої хвилі занять. Вона переселенка з Донецької області. Там працювала менеджером з продажу будівельних матеріалів. Після переїзду до Харкова заснувала компанію з вирощування мікрозелені. Рослини – її давнє хобі.
Сюда я пришла уже с готовой идеей, но как организовать работу, именно бухгалтерский учет, какие-то стратегические моменты, как
Сюди я прийшла з конкретною ідеєю, але як організувати роботу, саме бухгалтерський облік, якісь стратегічні моменти, як це все спрямувати, щоб компанія росла та розвивалась.
это все направить для того, чтобы компания росла и развивалась. Эти знания я получила здесь, и вот уже на протяжении, там, наверное, полгода мы это все потихоньку наращиваем и внедряем.
Всі ці знання я отримала тут, і ось вже протягом року ми їх потихеньку впроваджуємо.
Далі у центрі будуть проводити тренінги з експортної діяльності та виходи на ринки ЄС. Після закінчення цієї тренінгової кампанії у жінок буде можливість прийняти участь в отриманні міні-грантів на підтримку власної справи. Дар'я Нагаївська каже, гранти будуть на суму приблизно до 3000 євро.